Я працюю в Яворницькому ліцеї Яворницької селищної ради інженером з електроніки. Ми хотіли зробити осередок, куточок, де люди могли б спілкуватися між собою, бавитися з дітьми, обмінюватися ідеями. І це все вилилось ось в таку нашу атмосферну діляночку.
Ну, надихало, напевне, все-таки, знаєте, соціум, який мене оточував. Моя родина. В першу чергу це моя родина, тому що, ну, я так, родина надихала, далі мій соціум надихав. Дивилася, що я сама працюю вчителем, я вчитель, дуже полюбляю діток. І тому от така моя професія, ну, якось надихнула мене те, що, ну, от, потрібно це якось комунікувати, робити.
Ми спершу вирішили, що ми можемо зробити. Ми і запитували і у людей, щоб більше розуміти, які потреби населення. Зібралися разом і запитували рідних, близьких, друзів, яке вони мають бачення цього простору, які є ідеї. І потім ми ці ідеї нашій програмі, нашій менторці Ірині запропоновували. І після цього вже ми обирали речі, які ми хочемо бачити, як це все буде одне з одним комунікувати, тобто це і альтанка, і хотілося б і столик був, а якщо дощ, то що робити?
По-перше, мене надихала підтримка. Мені було дуже цікаво. Підтримка дівчат, які працювали разом зі мною. Дуже хотілося залишити слід <laughs> після себе, ну, в моєму селищі.
Надихали люди, які були дуже відкриті, чесні, чемні, дуже гарно все нам роз'яснювали, пояснювали. Було дуже багато зустрічей, відкриттів, нові знайомства, нова інформація, яку ми отримали та далі зможемо понести в подальше.
На проєкті мене надихали в першу чергу люди, які були на цьому проєкті. Кожен хотів долучитися, щось допомогти, а давайте я те принесу, а давайте ми після цього ще там квітів насадимо, а давайте ми вам дерева посадимо. Тобто це нас дуже надихало.